Так, друзі, 7 вересня, 9 ранку. Вийдемо в ефір. У мене тут Затул грає. Може, знають всі, ну, можливо, хто знає. Альтернативний Затул. Класика. От, Ryan 2. Та що хотів сказати. Відкриваємо день 7 вересня, 9:11. Їдемо в Кропивницький, вивантажуємо секонд-хенд 1,5 тони. І давайте я переверну камеру, мабуть, покажу вам своє лице. <laughs> Секонд-хенд та диван. Диван мега дорогий, 28 тисяч диван. Не знаю, якось всі жаліються на життя в Україні. І купляють дивани за 28 тисяч гривень. Ну таке, ну там замовник в Києві, так що таке. От. Тому топом. Відкриваємо день. Якось буде, друзі. До зв'язку. Ну і так, друзі, вивантажили диван в Кропивницькому, тут коло Альворті бізнес-центр, можливо, хто знає, хто з Кропивницького. Їдемо зараз на Ладижин, Вінницька область, через Кропивницький Виска, там Новоархангельськ, Умань, Гайсин, Ладижин, Тростянецький район. Хлопцям зателефонували, там нормальні хлопці, я думаю, вивантажать сьогодні о 4, о 5, то буде добре. Тому go, якось буде. Будем слати нахуй ТЦКшників. Ну і так, друзі. Знаходимось зараз у Вільшанки. Далеко топить, ще 3 години мені їхати. Таке домашня кухня тут. Вільшанка, Новоархангельський район. Перед Хмельове, можливо, хто знає, Хмельове селище. Хмельове, Хмельове, Шляхове. А ну. Не так трохи крутю Waze. Ні, Айгоша норм, Айгоша виручає, нормас. Їздить тільки по iGo. Ніякий Waze, це Waze, це шляпа.
Айгоша просто воден, добре. Айгоша, моя Айгоша. Правда, тут кацапська мова, треба змінити. Чи Вільшанка, тут така домашня кухня. Стали. Взяли з дому New Balance старі, від ТЦКшників будемо тікати. Якщо будуть уже мене піджимати нормально. По кукурузі будемо бігати. Тут от фура стоїть. Там от. Хоча ми Хмельове, здається, ми проїхали. От що я не можу. Новоархангельськ. Класно дорогу тут зробили. Річка Синюха, ну так, да, ну. До Новоархангельська тут недалеко. Через Умань. А там за Уманью я не знаю, зробили, не зробили вони. Здається, вони зробили і там. І, ну, туди в ті края ще не їздив, в Вінницьку область. Не скажу вам. Типу New Balance. Хороша така подделка. Правда, ноги від них, блядь, воняють, пиздець. Добре, до зв'язку. Якось буде. Ну, друзі, вийдемо в ефір до Ладижина, мені 85 кілометрів. Блядь, фокусується відео так херово. Стали в Умані зараз на, можна сказати, проїжджаємо по об'їзній. Взяли собі отакого от уманського лимонаду. Добрий, курва. Добрий. Добрий лимонад у них. Та й таке. Тут колись в Умані Залізняк і Гонта зустрілись і різали тут євреїв. Тому якась історія тут також є українська. Повстання гайдамаків. Хто читав? Добре, до зв'язку. Якось буде. Ну і так, друзі, 16:05 вийдемо в ефір. Заїхали вже в Гайсин. Це Вінницька область у нас. От. Зараз я спробую розвернути камеру. Таке воно відео виходить, я не знаю. Ну, якось так. Якось так ми тут проїздили. Та й заїхали в Гайсин. От я згадав, ми їздили колись в Теплик.
Гайсин виходить, чи Теплик наліво був, у мене була розв'язка, а Ладижин направо через Гайсин. Тут фестиваль був, я вже не пам'ятаю, блін, назву, коротше. Тоді ми також бусом їздили. З нами їздила Танюшка Дмитрук, яка знімала нас. Танюшці привіт. Якщо Танюшка може колись буде дивитися мої відоси. Танюха, привіт. Ти молодець. От. І та якось запам'ятався мені цей Теплик. Тоді вийшли там будинок культури. Чотири інструменти залабали свою програму. Гурт, друзі, називався "Проти течії". Зараз такого гурту не існує. Він існує в одній особі. Дмитра Рама Віші Скольчик. От, неважливо. От, ми їздили от гуртом. Ударник, на жаль, помер 2 роки назад. Так, 2 роки назад Олег помер 2 роки назад. Я пам'ятаю, був в Словаччині. І Олег помер. Верніше вже навіть. Так, до війни Олег помер. Рома лишився в Кропивницькому, клавішник. Я от їжджу зараз на бусі в Україні. Спереду просто Джон Дір. Я його. Коротше, треба його обминати, друзі. Ну, та й запам'ятався мені цей Теплик, ми ще тоді сіли за такий стіл. Нафарширований стіл, не пам'ятаю, що було. Якесь було свято. От. Ну, якось так, до зв'язку. Якось буде. Так, друзі, знаходимося зараз село Васильківка. Поблизу Ладижина, десь кілометрів 16 від Ладижина. На біогаз. Коротше, в двох словах, тут знаходиться єдина в регіоні біогазова станція, яка виробляє енергію. Така штука тут. Із курячого, коротше, коров'ячого посліду. Ну, в принципі, є ще ТЕЦ тут у них, а це така штука, така от територія, бачите.
І це я привіз ці ворота сюди, виходить. Мастер. Нормально, хоч доїхали. Блін, еле їх знайшли. Ну, такі, типу, як ці, бачите. Чи людям робота буде? Чи є робота? Біогазова станція. Поблизу Ладижина. Чекаємо зараз там якийсь Ярик. Повинен мене вивантажити, я, мабуть, поїду в Черкаси, не знаю. Горить помилка, друзі, ключика. Перевіріть систему вприску. Може бути просто мозги. Ну, трішки пропала в машині тяга, тому треба буде на сервіс, треба буде діагностика машини. Діагностика мозгів машини. Неважливо, тут коло курілочки, така курілка. Піду покурю до них в курілку. Блін, уже вечір реально. 17:39. Ну так, все цивільно, в принципі. <coughs> Якісь ці, якась водойма. Ну так, до зв'язку. Якось буде. Так, ну коротше, поки хлопці вивантажують, та хотів вам розповісти трохи. Коротше, це все, блядь, машину еле заліз. Цей, в общем, це вся станція, біогаз під Ладижином. Вона Василівка село. Вона, ну, типу, обслуговує тільки птахофабрику. Ну, типу, курей там рубають. Я думав, щось людям світло якесь іде. Да, людям. Все для людей, блядь. Ну, коротше, друзі, отак от. Так і живемо. Хлопці зараз вивантажать. Поїдемо, я думаю. В Черкаси чи не знаю, куди ми поїдемо. Не скажу. Ще день не закінчений. Кінчився. Не закінчився. До зв'язку. Якось буде.